За якими критеріями? Ну, перш за все, це чесність, друге це відкритість. Ну і іскорка в очах. Чесний, держав своє слово. Розумні люди, розумна команда, яка може вивести нашу країну з кризи. А ну, щоб довір'я викликав, для людей. працював. По ділам. Ані по словам. Ну, хоча б це повинно бути нове обличчя. Порядний, чесний, добрий. Дивилися, які робив він позитивні речі для району. Я думаю, що боротьба з корупцією і любов до народу. Я думаю, що він не має бути політиком. По яким критеріям? Чесні, більш Аня своїх капіталів Ну, хотілося б, щоб ця людина була професійна і порядна, якщо чесно. Критерій в мене абсолютно ніяких немає. От. Я буду голосувати однозначно, а там буде видно вже. Ну, За критеріями. Перше, це, напевно, щирість. Я дивився на те, що якби, людина, яка пройшла свій шлях. Ти покажи нам те, що ти можеш, в газеті мало, а потім ми будемо дивитися на вас. Ні ребіалісти, ні демократісти. Так як вони всі лобісти. Можоритарчиків однозначно людей, у яких є опит роботи. То есть, которые уже сейчас что-то в своей жизни изменили, чего-то добились. А из партий, наверное, бы выбирала людей, которые сейчас придерживаются проевропейского развития. Чтобы был честный. Как в России, вот, Путин. Я, по-первых, выбирала того, кто новый выйдет в парламент и который имеет наибольшие патриотическую качества. Голос у него был поставлен. Ну, никак не поставлен, он просто четко все высказал. Честных, хороших, разумных нет. Есть плохие и еще хуже. <гум> ну, он должен быть хозяйственником, прежде должен понимать, чим він займається і для чого. І що не одинок в этом мире. за національними ознаками. Перший критерій це не з того, що обіцяють. От і друге, все-таки, ну я за українську мову, за е, те, щоб ми все-таки якось розвивали українську мову і українську народність, свою національність. Многие наши люди голосують емоціями. Ну, не изучением его программы, не изучением того, за что он проголосовал, или за что эта партия проголосовала, что он хочет. Ну, честно, гарно, разумно, це доброе будет. Ну, целеустремленность это будет хорошо, если это все-таки ну, его никто не обломает там наверху. Кампуст 3.0, Facebook.com